Ви мого чоловіка бачили? Толіка?
Так.
А мене бачите? Він на своїй роботі цілий день на цих красунь дивиться. А я для нього солодкий пиріжечок. Ще трохи і вкраде його хтось.
Але ж є різні методи схуднення.
Та я, та я і в залі пахала, і, і бігала зранку, і інтервальне харчування, але, але як пороблено? двісті грамів за місяць кину, а тоді тільки подумаю про тістечка і вже плюс два кіло.
Буває різний метаболізм.
То що мені, через метаболізм чоловіка втрачати? Я на ліпосакцію записалася. А ці коктейлі мені порадив лікар, каже, потім операція легше пройде. Ви тільки Толіку не кажіть нічого, добре?
Чоловіку вашому я нічого не скажу. Але жодні коктейлі вам зараз пити не можна. Ще є? Давайте сюди. Це все?
Так. Але ж я вам кажу, алергія точно не через них.
Це ми перевіримо в лабораторії. Краще пити чисту воду, добре?